Честь панству, я замінив ніжки, верніше лапки, поставив з магнітофонної стрічки, тому що жук має йти як приз, а реалістичні ніжки не зовсім вдалий варіант. На даному етапі нам необхідно зімітувати лахматі груди нашого хруща. Для цього нахлистовики використовують даббінг. В якості даббінга в мене вовна меріноса, вівця така. Ви можете використати будь-яку вовну, навіть штучну, лише сірого кольору, щоб жук був схожий на хруща. Я відщіпую невеличкі порції даббінгу і накручую його на монтажну нитку. Після чого монтажну нитку обмотую навколо тіла хруща, торакса, тобто грудей. Доки я самовіддано працюю, ви можете залишити своє привітання в коментарях до цього відео. Ну і, звісно, поставити вподобайку і підписатись на канал. Далі буде ще цікавіше. Після того, як ми обмотали дабінгом торакс жука, необхідно його трішки причесати, розпушити оті ворсинки, що вони стирчали у всі боки. Ну і самі розумієте, що який же нечесаний жук піде рибу ловити. Ось що в нас вийшло в підсумку. Далі нам знадобиться фоаміран в тон надкрильників жука і відміряємо по довжині, ширині надкрильники, які будемо виготовляти. Після того, як визначились з розміром майбутніх надкрильників, вирізаємо таку собі заготовочку у вигляді лопатки, ви її бачите на екрані.
Наступна опція не обов'язкова, тому що не кожний має рафію. А рафія – це той матеріал, яким я буду обклеювати надкрильники жука, щоб придати більш реалістичний вигляд. Варто зауважити, що хоч даний матеріал і називають рафією, але це не є справжня рафія із натурального волокна пальми. Це блискучий папір. Його використовують для імітації крилиць всіляких комах, покривають, так як я в даному випадку, надкрильники або ж спинки інших приманок, щоб придати реалістичний блискучий вигляд. Сам процес обклейки я фільмувати не буду, він не складний і тим більш не обов'язковий. А що вийшло, побачите на екрані. Щодо використання такого матеріалу, як рафія, додам. Рафія – це папір, і він може розмокати у воді. Тому при використанні даного матеріалу, матеріал обов'язково, чи заготовка з матеріалу, покривається лаком для нігтів або ж уф-гелем, щоб не допустити намокання. Далі, як бачите на екрані, я приклеюю надкрильники, далі підмотую їх монтажною ниткою. Все просто. Далі необхідно виготовити спинку жука. Для цього використовуємо тонкий, приблизно товщиною один міліметр фоаміран чорного кольору. Якщо такого тонкого фоамірану у вас немає, скористайтеся праскою гарячою. Фоаміран розгладиться і потоншиться, тільки необхідно підібрати температуру. З тонкого міліметрового фоамірану вирізаємо ось таку заготовочку, ви її бачите на екрані.
Зрізаю залишки від надкрильників, зрізаю так багатенько, але трішки залишаю, щоб була опора для нашої спинки, і відповідно там можна підклеїти, щоб крім підмотки тримав ще клей. Я прикладаю нашу спинку, вирівнюю, щоб була так собі рівнесенько, гарнесенько, а не перекособочена, бо якщо будете робити товаришу, та й нерівно, то ще візьме молотка, обізве кнуром та й порівняє руки. Наступною опцією є проклейка. Ми проклеїмо той хвостик, який розділяє два надкрильника. Бачили, в хруща така штука є. Після того вже промащуємо клеєм монтажну нитку і капітально все промотуємо. Після того, як ми промотали, важливий момент, він на відео показаний, пропускаємо нитку під спинку і виводимо до очей в місце між кільцем гачка та очима. Після того, як надійно промоталися в місці між кільцем гачка і очима, проклеїлись, щоб трималося надійно, пропускаємо монтажну нитку знизу під очима і заводимо за очі, щоб сформувати такий собі сегмент, який буде схожий на голову нашого хруща.
Ну а далі вже закінчуємо і наводимо фінішну красоту, причесуємо, підстригаємо, підмальовуємо маркером очі. Жук у нас без вусів, то це значить самочка, тому карі дівочі очі, як в пісні співають. І формуємо лапки. Нагадую, що жук буде розіграний серед учасників моєї групи на Фейсбуці. Там знайдете фото, що в нас вийшло. І щоб жук був міцний, покриваємо його уф-гелем. У мене все. Сподіваюся, відео було корисним. Де в кого з'явилась ідея самому спробувати, що я вітаю. Тому всього найкращого. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку. І хай щастить!